Господи, з неба поглянь на наш край, погляд свій не відверни. Милості руку свою нам подай, не зарахуй нам вини.
Місто Ізюм дуже сильно поруйноване, можна сказати, на 80% зруйновані всі будівлі, зараз відстроюються. Це такий дім молитви в місті Ізюм. Ось така палатка, тут лавки, кафедра, тут проходять служіння. Так живе церква на сході нашої України. 11-й проект наш розпочинається на сході нашої країни допомоги військовим, як фізичної, так і духовної. В цей проект входять такі позиції допомоги. Перша позиція нашої допомоги – це різні смаколики, які збираємо ми і веземо для наших військових. Друге – це допомога духовна. Солдати розбирають Євангелії, і ми їх роздаємо, вони їх розбирають і потребують.
Боже мій, я надіюся на нього, бо він тебе вирве з тенет страхолова, від моровиці згубної, він щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе, і 10 тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде.
Третя позиція нашого проекту – це бургери. Давід робить отакі бургери. Давід, розкажи два слова, як ти їх робиш.
А вирішили трошки, поки до 12 години буде плов, хлопці під'їжджають, п'ють каву.
Тут
Вирішили такий проект, подзвонили на пекарню «Перемога». До речі, дуже дякуємо. Вони нам організували таких булочок 200 штук. Ми трошки закупили, люди пожертвували нам ковбаску, сир, майонезики туди-сюди, взяли з собою такий гриль. Тут їх тако ложимо, піджарюємо, і хлопці собі під'їжджають, беруть каву, смаколики, бургери, смакують, а там хлопці готовлять плов.
Четверта позиція нашого проекту – це вареники. От вареники, ми їх жаримо і роздаємо нашим військовим. Дуже смачні вареники. Капелан Степан, скажіть, будь ласка, як вареники?
Вареники, слава Богу, вкусні. Піджарюємо, підігріваємо і такі даємо, і такі. Для того, щоб смакувалось краще.
Дякую. От. І п'ята основна наша позиція, чим ми займаємося, це плов. Шоста позиція – це салат олів'є. Теж для наших військових. От. Дмитро, він працює з салатом олів'є. Сьома позиція – це одяг. Одяг. Андрій для наших військових роздає одяг. Різні теплі речі, штани, кофти, щоб приїхати з позиції, передягнутися і бути в домашніх умовах в теплих речах.
Благослови наш край, благослови, на Твою милість надіємось ми. Благослови, на Твою милість надіємось ми.
За моїх братів, Господи Боже, це сини України, які захищають сьогодні нашу державу, які Ти дозволив нам народитися і проживати, Господи. Я молю, благослови їх, вони йдуть на позицію, перед ними є завдання в ім'я Ісуса Христа. Збережи їх, Боже. Благословений Господь, моя скеля, що руки мої Він навчає до бою, пальці мої до війни. Він моє милосердя й твердиня моя, фортеця моя та моя охорона мені. Отець Небесний, Господь Всемогутній, Бог Отець і Син і Дух Святий. Я молю Тебе, Господи Боже, за нашу країну, в якій сьогодні йде війна. Ти дозволив нам народитися і тут проживати. Ти дозволив нам тут, Господь, милуватися сонцем і заходом його. Отець Небесний, а сьогодні ворог топче цю землю. Віднови, Боже, кордони нашої держави. Дай мир нашій країні, Господи. Збережи наших військовослужбовців. Наш край надалі, Господи, дай мир і спокій нашій державі. Благослови кожного. Тобі, Господи, буде слава і подяка навіки. Амінь. Амінь. Всім смачного. Смачного, браття!
Так от прийшов час обіду. Хлопці приходять, вишиковуються в чергу і роздається плов.
І салат.
Одна людина?
Так от сьогодні розгар дня. Тут робиться кава. Вже третій ящик Євангелій роздався. Хлопці забирають, дуже сильно потребують. 90 псалом. Навіть просять закладки зробити 90 псалом. Закладки робимо і даруємо хлопцям такі Євангелії. Хлопці ходять. Хлопці їдять, будь ласка, смакують пловом,
Все, подякували вам. Гарного дня.
Дякую.
стоять підходять, беруть, а там стоять в черзі. Кожен набирає собі плов. Так от проходять наші будні на сході з Божою допомогою.
Спитаєш його, типу, Руслану. Якщо, типу, хоче, хай.
Я вуса повбираю від сметани.
<laughs> Доброго дня, Довбуш.
Бажаю здоров'я.
Бажаємо здоров'я. Хотів би запитати вас таке питання. Скажіть, будь ласка, коли ви попали на цю локацію, як взагалі відноситесь до такої діяльності волонтерів, до такого ярмарку, як дехто говорить?
Наш підрозділ з Києва виїхав сюди перший раз в кінці квітня минулого року, 23-го року. І приблизно десь в червні місяці ми вперше зустрілися з вашою діяльністю тут. Не на цьому місці, а біля заправки «Око» це було, як пам'ятаю, як сьогодні.
Угу.
Ось, зробили декілька фотографій, познайомилися зараз цей чоловік, я не знаю, він, напевно, у вас старший, він зараз салат там роздає, ми ж так знаємося.
Угу.
Ось, звичайно, що ця діяльність дуже потрібна. Потрібна, тому що можна просто приїхати і, не думаючи, сісти і поїсти. Бо, як правило, треба постійно думати, що готувати, що готувати.
Угу.
А тут ти приїхав, тепло поїв, все дуже свіже, дякуємо, звичайно. Діяльність ця дуже потрібна. Плюс таке відчувається тепло, просто людське тепло. Його бракує на війні, звичайно, постійно бракує просто людського тепла. За це дякуємо.
Да, так як дехто з хлопців каже, таке, каже, як вдома побував, розрядилася обстановка, поговорив з хлопцями, і це підтримує, навіть дух морально піднімає.
Так. Звичайно, що це важливо. Так що вже в червні місяці буде рік, як ми бачимося,
Як ми знайомі з вами. Так. Раз в місяць періодичністю ми тут буваємо. Скажіть, будь ласка, таке друге питаннячко. Питання відчування присутності Бога на війні. Як ви це бачите? Можливо, є коротенькі якісь свідчення про те, як Бог зберіг життя. Хоча я розумію, як дехто з хлопців каже, коли вони повертаються з нуля, він каже, мене сьогодні за день разів 10 вже мало би не бути, а я є. Це вже свідчення. Але, можливо, якась така історія коротенька, могли б поділитися для...
Бог і релігія, цю тему неможливо коротко описати насправді, а особливо коли це на війні. Це глибока тема, дуже філософська. Я можу сказати від себе, що я з дитинства виховувався в сім'ї, яка належала до греко-католиків.
Моя друга лінія, батькова лінія, вона живе в Німеччині, Франкфурті на Майні, вони, власне, євангелісти. Це поширена така гілка вірування в Німеччині. Тому, в принципі, я дуже нейтральний і зовсім не критичний щодо інших якихось там бачень, філософій, релігійних. Ось. Але я хочу сказати, є така фраза, кажуть, що на війні немає атеїстів. Це дійсності правда, бо тому що не залишається в людини більше надії ні на кого. Тому що тут немає надії, тут є надія тільки на поруч, на побратима, якщо в нього хватає, скажімо так, сили і духу витягнути тебе і не залишити, бо тому що війна, вона приносить страхи в людські серця.
Угу.
Ось. І побратими, звичайно, це надія, але глибока надія і глибока віра може бути тільки в Бога. Я кажу ще раз, що кожен бачить Бога по-своєму, але тільки на Бога.
Ага.
І я знаю сотні свідчень, коли люди присутність Бога відчували біля себе на війні. Ось так. Тому Всевишній це та частина нашого духу, яка дає віру в те, що у тебе все вийде. Ось так.
Слава Богові, разом з Богом до перемоги.
До перемоги.
Амінь.
Амінь.
Привіт місту Рівному з Полтавської області. Дякую за те, що проводите такі заходи. Плов дуже був смачний. Велике вам дякую.
Будь ласка, повертайтеся живими і з перемогою.
Дякую.
Дякуємо волонтерам, дуже смачний плов.
Дякуємо, що готують і кормять наших хлопців ЗСУ. Велике дякую вам.
Скажіть, будь ласка, наскільки важливо такі заходи, як приїжджають хлопці, наскільки воно, ну, як воно вам відчувається, як воно вас підтримує, ні?
Нам дуже приємно. Нам дуже приємно, що волонтери
Думаю.
да,
Що люди про нас думають і психологічно це підтримує.
да, це дуже підтримує.
Хорошо, все, хлопці, дякуємо вам за вашу роботу.
Дякую.
Разом до перемоги.
Слава Україні!
Дякую вам.
Героям слава!
Висловлюємо щиру благодарність хлопцям із Рівного за очень смачний плов, за вкусну їжу. Все буде добре. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, В'ячеслав. Скажіть, будь ласка, свою думку на рахунок взагалі такої діяльності волонтерів, такого заходу, наскільки смачний був плов.
Бажаю здоров'я. Да, бажаю всім здоров'я. Дякую хлопцям, дівчатам з протестантської церкви міста Рівне. Дуже смачний плов, прям як домашній. Потреба така є нагальна, щоб згадати, як воно вдома насправді. І приїжджайте ще до нас.
Добре, дякуємо і вам всього найкращого, до перемоги, повертайтеся живими.
Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, розпочинається другий день нашого проекту на сході України, допомоги військовим як фізичної, так і духовної. Вон брати вже готують бургери. Руслан він на каві. От різні смаколики. Обов'язковим є Слово Боже, духовна підтримка для наших солдатів. От, і тут різні, різні, різні смаколики, які роздаємо для наших солдатів, також одяг для військових. Ми тут роздаємо різний одяг. От, і вже потихеньку починає готуватися наш плов. От, 5 казанів плова. Да. Дмитро шеф-повар сьогодні. От, він готує плов. М'ясо якраз піджарюється. А тут Степан і Вова, вони готують вареники. Вареники. Степан, розкажи два слова про вареники. Як тобі вареники?
Вареники дуже вкусні. Поки готується плов, люди смакують варениками.
Все добре.
Щиро дякуємо за допомогу. Те, що вліпили нам вареників.
Да. Дякуємо братам і сестрам з церкви Святого Ранкова Зоря. Саша рубає дрова, підготовляє для того, щоб далі варився наш плов. Отакий наш другий день нашого проекту. Варенички їдять хлопці.
Як служитель церкви прочитаю Боже Слово, ми помолимося і будемо починати роздачу плова. Читаю псалом, який написав воїн і цар Давид. Псалом 78. Там дуже цікаві слова, які подібні до нашої ситуації сьогодні. Читаю з 4 вірша.
Ми стали за ганьбу для наших сусідів, за наругу та посміх для наших околиць. Аж доки, о Господи, гніватися будеш назавжди, доки буде палати твій гнів, як вогонь. Вилий свій гнів на людей, що тебе не пізнали, і на царства, що ймення Твого не кличуть. Не пам'ятай гріхів предківських нам. Нехай попередить нас скоро Твоє милосердя, бо ми зовсім ослабли. Поможи нам, Боже, нашого спасіння, ради слави імення Твого, і збережи нас, і прости наші гріхи ради імення Твого. Чого будуть казати погани, де їхній Бог? Нехай в наших очах між народами стане відомою помста за пролиту кров Твоїх рабів. Нехай перед лице Твоє дійде стогін в'язня. За великістю сили рамена Твого збережи на смерть прирокованих, а нашим сусідам верни семикратно на лоно їхнє їхню наругу, якою тебе зневажили, о Господи. Ми помолимося, щоб Бог дав перемогу нашому народу і звільнив нашу землю від окупанта. Знімаємо головні убори, щиро молимося до Бога. Бог Отець і Син, і Дух Святий, ми до Тебе піднімаємо руки в молитві. Господи, ми кличемо до Тебе. Сьогодні ворог топче нашу землю. Він зруйнував кордони нашої країни, який Ти дозволив нам жити. Боже, ми молимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, Сина Твого єдинородного, дай перемогу для нашої країни. Ворог сьогодні проливає нашу кров, вбиває рідних і близьких. Господи, подивися на нашу землю, скільки сліз пролито, скільки крові, скільки сирот і вдів, Отець Небесний, до якої пори Ти будеш це все терпіти, Господи? Воздай ворогам по їхнім заслугам, віднови кордон нашої країни, дай мир і перемогу. Ми просимо Тебе, а наших військовослужбовців збережи. Кличемо до Тебе, до святого про допомогу. Тобі хай буде слава і подяка навіки. Амінь.
Так, де?
Господи, прости, очисти, не згадай, як тебе ми кликали, тільки з необхідності. За гріхи батьків благаю, не карай, не по справедливості, дай же нам по милості. По милості, лиш по Милості, Боже, сонце не ховай,
Петрович і дітки, щиро дякуємо вам за ваші пиріжки. Вони дуже смачні. Дякуємо ще раз, що не забуваєте. Слава Україні, слава Богу!
Разом до перемоги.
Разом до перемоги!
Микола, доброго дня вам. Скажіть, почастували вже пловчику, як вам плов, як вам цей захід від волонтерів?
Дуже дякую, дуже смачний плов, дуже дякую, що ви займаєтесь, готуєте військових. Дякуємо вам за вашу підтримку.
Дякуємо і вам за вашу роботу, за те, що ви охороняєте нас. Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава! Максим і Дмитро, доброго дня. Ну що, почастували пловом, як вам, скажіть?
Добрий день, дуже смачно. Дякую.
Вдався, да? Подобається вам, як воно, ці такі волонтерські заходи?
Дуже приємно. Дуже приємно, так.
Хорошо, добре.
Частіше заїжджати.
Все, заїжджайте, разом до перемоги.
Дякую.
Микола, доброго дня, вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, як вам, от ви приїхали тут, посмакували, як вам оце все така ярмарка від волонтерів, як воно відчувається?
Ну, скажу, що дуже смачно, все дуже таке по-домашньому. Вареники, їсиш, чувствуєш смак домашньої ностальгії.
<laughs> Як вдома побували, так?
Да, як ми наче побували вдома. От. Дуже-дуже безмежно якби здивовані. Тут інколи проїжджаємо.
Ви вперше в нас зупинились, да?
Да, перший раз вас зупинилися почастувати вашими смаколиками, тому нам дуже все подобається.
Ага, зрозуміло.
І дуже великий у вас асортимент всяких смаколиків.
Все, заїжджайте, будемо раді, разом до перемоги.
Дякуємо. Дякую, разом до перемоги.
По милості, лиш по милості, Боже, сонце не ховай, благослови наш край, дай по милості, лиш по милості, тільки сонце не ховай, благослови наш край. Господи, з неба поглянь на наш край, погляд свій не відвертай.
Ніколи він не зрадить на Божому сліду. Куди Господь провадить, я скрізь за ним піду, ніколи він не зрадить на Божому сліду.